Завжди проговорити напряму е, з цими основними особами, на яких ти будеш орієнтуватись в проєкті, е, а що для них є гарним P M і гарно виконаним результатом роботи P M. Тобто ці очікування краще проговорювати напряму, і ті метрики, які вони від тебе хочуть збирати, і те, як вони тебе будуть оцінювати. Бо по метриках завжди дуже гарно зрозуміти, а що людина насправді цінує. І я думаю, що у нас є багато прикладів, яких ем, на словах людина цінує одне, а по факту там в роботі, от в самих там репортах і таке інше, людині потрібно зовсім інше. І не те, не те, що вона там хоче, там, щоб всі могли виразити свою думку, та-та-та, а якісь більш приземні речі, типу, щоб е, все було в строк, все було завалідовано нею, чи там кожна вимога була записана, ну і такі якісь.